Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. На годинничках дев'ята двадцять п'ять, а це означає, що час у нашій студії вітати нашу гостю Лідію Анушкевичус. Вона волонтерка, тож це дуже класно, дуже шануємо ми таких людей, всі волонтеримо, як ми можемо. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Ближче до мікрофончика, пліс, щоб увесь Івано-Франківськ, все Прикарпаття вас чули ще краще. На біс, доброго ранку.
Доброго ранку.
О, це вже краще чути, чути. Е, Лідія Анушкевичус. Сьогодні будемо говорити про е, благодійний фонд «Свій за свого». Е, ми з вами по еф-, поза ефіром трошки розмовляли і е, обговорили якісь певні тезиси, по яким е, нам сьогодні хотілося би пройтися, е, щоб виділити основне. І, напевно, давайте все ж таки почнемо з того, які зараз пріоритети у благодійного фонду «Свій за свого», що зараз потрібно і куди рухатись.
Благодійний фонд «Свій за свого» працює з чотирнадцятого року. Тому ми, ну, якби як волонтерська організація така, і допомогу армії ми займаємося з чотирнадцятого року. Того пріоритети постійно мінялися. Якщо спочатку була там військова амуніція і так далі, то зараз основний пріоритет – це дрони. Для нашого фонду основний пріоритет ми вибрали дрони і тактична медицина. Це ті речі, які зараз ми можемо ними займатися, ми знаємо, де це купляти, ми знаємо, скільки це коштує, ми знаємо, яке воно має бути, і ми цим займаємося в першу чергу.
Так, ну ви праві, справді, пріоритети вони постійно змінюються, тим паче в такі часи, як у нас зараз. Ми розуміємо, що потреби, в першу чергу, вони теж постійно змінюються. Отже, це дрони, амуніція та тактична медицина. Це в першу чергу. Добре, тоді давайте поговоримо наступний крок про бюджет, який мав би бути закладений державою на дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, і <laughs> що, до чого це призведе, яким він буде, які характеристики цього всього, так би мовити.
Зараз дуже складне питання виникло в державі відносно розподілу і Пе Де Фе О, це податок з доходів фізичних осіб, який поступає в місцевий бюджет, і це якраз Пе Де Фе О військових. І питання, як його розподіляти, тому що загальною державою мені важко займатися, але слідкувати, як буде розподілене податки наших військових на місцевому рівні, це дуже цікаве питання. Чому? Тому що зараз пішла хвиля серед військових, які хвилюються, чому їхні податки йдуть на бруківку, йдуть на якісь такі другорядні речі зараз для країни, в якій війна. І ми також, волонтери, не можуть тягнути на собі все. Ми розуміємо, що Ми тратимо дуже, ми збираємо великі суми, ми тратимо гроші на потреби військових, ми постійно змінюємося. І я думаю, що нашій державі на всіх рівнях, нашим державних ор, нашим державних органам треба також мінятися. Вони не повинні зараз працювати так, як вони, наприклад, працювали два роки тому, як вони працювали три роки тому. Тому що пріоритети зараз інші. І як я, наприклад, можу пояснити військовому, мені в неділю дзвонив мій товариш. Я весь час кажу, мій Петро з Отинії завжди дзвонить перед ефірами важливими, я не знаю, з чим це зв'язано. І він, як він мені казав десь рік тому, що ми готові їсти одну тушонку, лише щоб в нас було Б К, то зараз його меседж для всіх, які, ну, дай Бог, щоб мене послухали люди, його меседж, що ми не можемо уже, ми демора-, деморалізовані військові, коли вони бачать, що відбувається в країні. І коли ціле літо всі, на всіх місцеве самоврядування, місцеве самоврядування ставить бруківку, ремонтує дворики і так далі, а хлопці сидять в окопах і тероризують е, десь в якійсь мірі волонтерів, щоб їм купляли дрони, то питання, чим займається, в кого війна? В військових і в волонтерів, чи, чи в країні війна? Хто в нас влада в країні? Оце саме важливе. Тому що, ну, я рахую, що і військове командування не дотягує. Вони створили в кожному військовому підрозділі, вони створили такі, якби, загони, які займаються дронами. Вони вчать людей, але вони не забезпечили їх дронами. Виходить так, створити підрозділ створили, людей вже почали вчити, це плюс. Але забезпечте їх, хто має їх забезпечити? Хто? Військові не мають чим. Влада каже, що вона не може, а волонтери можуть все. Це неправильна постановка питання.
Я з вами абсолютно погоджуюся. Напевно, це питання, про нього потрібно говорити, його потрібно виносити для того, щоб, власне, хтось, дякувати Богу, би почув і займався от важливими на, на, на сьогоднішній день питаннями.
А, до речі, от цікаво, я так розумію, що ви є засновницею, так, фонду «Свій за свого», ну або як мінімум одною з. Мені цікаво було би почути більше історію самого фонду, коли і ким він був створений, ну і, власне, з якими викликами ви стикнулися впродовж усього свого періоду роботи, тому що ви вже казали, що от кілька років назад пріоритети були іншими. От було б цікаво подивитися от на історію саме фонду і е, чим він є зараз.
Наша благодійна організація, бо фонд це благоді... наш фонд – це благодійна організація. Вона була заснована в дві тисячі третьому році. Це вже в нас дуже велика історія нашої організації. І до чотирнадцятого року я можу поділити її на якісь три такі етапи. До чотирнадцятого року це була благодійна організація, яка займалася допомогою спорту, музиці, художникам. Ми допомагали всім людям, яким потрібно, плюс малозабезпечені верстви населення. Ми займалися цим до війни чотирнадцятого року. Коли почалася війна в чотирнадцятому році, ну, на базі нашої благодійної організації організувалася уже волонтерська група. І ми просто з головою зайшли у волонтерський рух. І е, назва нашої організації в дві тисячі третьому році була «Благодійний фонд «Свій за свого». Благод... Е, організація волонтерська в чотирнадцятому році у нас називалася, я сказала «Свій за свого», «Оберіг» назва організації була.
Угу. Називалось «Оберіг».
«Оберіг» називалась. А вже волонтерська організація називалась «Свій за свого». І потім ми вже, вже коли почалося повномасштабне вторгнення, ми просто звели це все докупи і назвали нашу організацію, перейменували на організацію «Свій за свого». Тому що все-таки перша наша, ну, наша робота на даний момент нашої благодійної організації – це допомога військовим. І це наш пріоритет. Міняється, весь час міняється, життя міняється, і ми міняємося. В чотирнадцятому році, наприклад, не було нічого військових. Нам треба було купувати все, починаючи від одягу. А зараз уже зарплата, тоді зарплата військових була просто копійки. Це були такі маленькі суми, вони собі нічого не могли дозволити, плюс ніхто не знав, де що купити. Зараз цей ринок насичений, військові мають зарплату, вони можуть собі це дозволити і вже купляти їм штани не треба. Ну, хоча треба, коли інколи вони стоять десь там в окопах і треба срочно щось там їм допомогти. Але це дрібниці. Зараз, наприклад, в чотирнадцятому році, оцей чотирнадцятий, п'ятнадцятий активна фаза, ми за весь цей час купили один дрон. І то ним толком ніхто не знав, як ним користуватися. Але хлопці попросили, ми купили, це був один такий, я дуже добре цей пам'ятаю, цей дрон. А зараз, наприклад, ми вже купляємо в тиждень, там, в два тижні шість дронів можемо купити. Як, наскільки ми зможемо зібрати ці кошти, тому весь час міняється. Я не знаю, чим ми будемо займатися, наприклад, через півроку. Що буде тоді в пріоритеті? Спочатку були, наприклад, звичайні мавіки, потім ми почали купляти мавіки з тепловізором, які можуть вночі працювати. Зараз ми вже починаємо переходити, замовляємо мавіки, не мавіки, а дрони камікадзе. Так що це постійно, постійно динаміка. Оця динаміка дуже важлива в організації, яка працює.
Дуже дякуємо вам за вашу роботу безпосередньо, тому що це дійсно дуже шляхетно займатися не тільки в такий час, а й взагалі у всі часи, тому що от бачу, що у вас насичена історія фонду, тому від імені всіх, ну, від мене особисто вам подяка. До речі, от цікаво про зміни закону України щодо фондів після першого грудня. Що очікується взагалі, ну і на що ви розраховуєте?
Очікується невеличкий колапс. Якщо ми не піднімемо це питання і зараз, маючи ще місяць, не будемо говорити про це і не спростимо це, що прийняли, тому що то, що вони хочуть поставити в такі нас рамки, це дуже складні рамки, це дуже важко працювати.
А, а що конкретно за рамки? Так, про що йде мова?
Мова йде про ем, бюрократизацію волонтерської допомоги, яку ми можемо отримувати з-за кордону. Для того, щоб нам е, треба отримати допомогу з-за кордону, ми повинні е, оформити дуже багато паперів. Е, крім того, ну, треба бути на ви з комп'ютером, щоб це правильно все внести. Е, Після того, як ми, дасть Бог, це отримаємо, і нам треба правильно розписати весь цей розподіл, куди воно пройшло, це просто дуже-дуже громістка бюрократична робота. І вона однозначно, я могла би тут півгодини розписувати цих двадцять пунктів, але воно нічого не дасть. Для мене, коли я це все прочитала, для мене нічого не було нового, тому що ми все це проходили практично в такому вигляді, як воно зараз розписане в чотирнадцятому році. Наша організація є набувачем гуманітарної допомоги ще з чотирнадцятого року. Ми тоді це отримували таким шляхом фактично, цю допомогу. Це було дуже довго, це було дуже затягнуто. Це в часі затягнуто, і нам треба додатково дуже багато ресурсу для того, щоб це робити. І зараз знову вертатися до того, це неправильно. Можна зробити щось, можна якось, ну от почалося, коли повномасштабне вторгнення, нам сказали, робіть, що хочете, везіть, що хочете, як хочете, і почався оцей такий трошки бардак, тому що дехто з, ну, псевдоволонтерів використав ці речі, але це дуже просто провірити. І якщо от зараз ми проаналізуємо, скільки було десь якихось питань до справжніх волонтерів, які вже всі знають на місцях, хто справжній волонтер, а хто псевдоволонтер, хто торгує гуманітаркою, а хто працює правильно. Таких питань і якихось відкритих кримінальних справ, де пропала гуманітарка, де її е, згноїли. Це було зазвичай до величезних якихось незрозуміло яких фондів, до незрозуміло е, кого, і дуже багато це все ведуть хвости до, навпаки, державних структур, до них більше питань. Але чомусь до державних структур немає контролю державних структур.
Струк... Далі хочуть контролювати кого? Нас, простих волонтерів. І я рахую, що це просто жахливо, тому що скандальні питання, які виникають у нас, це скандальні питання в першу чергу не до волонтерів, а в першу чергу до державних структур, до незрозумілих фондів, створених теж на основі структур державних, де пропали тоннами, коли отримували фури, по, по не знаю там скільки фур, і воно згнивало десь там в складах. Я сама знаю, бачила, як стояли недоторканими склади там цей самий. Не буду казати кого, але це були склади державних структур. Вони стояли недоторканими. Розумієте, коли в нас приходить ця машина, і ми її буквально за пару е, днів роздаємо, то ну, чому нас знову контролювати? Чому контролювати нас? Неправильний підхід.
Ну от я е, тим паче думаю, що це в принципі не на часі зараз, на час війни. Зараз потрібна максимальна швидкість і оперативність, правильно, від волонтерської організації, воно на це і розраховано. А, звичайно, має бути якийсь контроль відповідних, тому що ви правильно зазначили, є багато, на жаль, шахраїв, які користуються е, даною ситуацією, неправочесних людей, на жаль. Але це якось має бути зведено до раціонального мінімуму для того, щоб волонтерська організація могла зараз працювати на даний момент. Мені так здається.
Нагадуємо вам, друзі, що у нас в студії Ліні, Лідія Анушкевичус, вона засновниця та активна дуже учасниця фонду «Свій за свого». Дуже багато роботи зробив цей фонд за всі роки абсолютно повномасштабного вторгнення та до нього і ще у довоєнні часи. Ну і про актуальне, про найактуальніше, напевно, для кожного українця та українки, чому важливо донатити. Розкажіть, будь ласка, заохотьте людей вкотре і вкотре скидати свої гроші, збиратися на баночки, репости робити у соцмережах. Розкажіть, чому це важливо.
Важливо, тому що якщо ми опустимо руки, то нашим військовим просто не буде кому допомогти. Тому що ми – це одна з величезних, волонтерська команда – це одна з величезних е, таких гілок, як, на якій тримається е, наша перемога. І якщо ви не будете підтримувати цю гілку, і ви, люди, звичайні люди, вони мають відчути оцю причетність. І цю відчути причетність до цієї війни ви можете, підтримавши е, волонтерів, волонтерів, яким ви, яким ви довіряєте. Тут важливо надзвичайно оця довіра. І волонтери є, є великі фонди, довіряєте великим фондам, донатьте великим фондам. Знаєте когось з волонтерських організацій, які працюють в вашому місті, донатьте цим волонтерським організаціям. Знаєте когось з своїх друзів, наприклад, в кого служать рідні і збирають на е, якусь там допомогу чи на машину і так далі, донатьте цим людям, але не залишайтесь осторонь і не думайте, що це вас мине. Ця війна, коли в чотирнадцятому році ми починали, нас була маленька купка, і на нас дивилися, як на трошки таких, знаєте, з цею, з проблемою в голові, що ми бігаємо, щось робимо, крутимося, і в нас була малесенька ця бульбашка, інші люди ходили і думали, що це їх не стосується. Зараз оця бульбашка розширилася, і дуже багато людей вже стосується війна, але ще не до всіх вона дійшла. І якщо ви хочете, щоб вона до вас не дійшла, донатьте. І не бійтеся маленьких сум, тому що маленькі суми, це теж маленькі, багато маленьких сум роблять велику, е, велику допомогу. І я, наприклад, дуже радію з того, що в нас, ну, деякі волонтерські організації кажуть, що в них закі-, ну, закінчується, люди менше донатять. Нас не донатять менше. Наша організація працює і нам донатять, донатять, донатять. І це вже великі суми бувають, розумієте? І від тих людей, від яких ми зовсім не очікували. Коли їдуть литовці з гір і просто привозять нам, люди, яких ми взагалі не знаємо, приносять, привозять нам дві тисячі євро. І ми вже можемо купити цілий мавік один. Розумієте, треба донатити і не боятися. І я щаслива, коли через вихідні в мене на карточку просто так, без всякого об'явлення збору, мені падають ці гроші. Великі, малі, різні. Але я вже щаслива, тому що я розумію, що ми от вчора ми сіли, прорахували, і ми побачили, що ми маємо ресурс, що ми зараз замовимо е, дрони камікадзе, і в нас ще залишається, що ми можемо замовити шість звичайних мавіків. Ми вже щасливі.
Нагадуємо вам, друзі, що на студії Лідія, Лідія Анушкевичус з фонду «Свій за свого». Ну і на сам кінець, будь ласка, ще раз зверніться до всіх слухачів, ем, закличте їх ще раз, як знайти ваш фонд, куди саме донатити, де у вас є всі посилання, щоб люди, звісно, от від ем, теорії прийшли, власне, до практики.
Де знайти наш фонд? В, в нас є свій сайт, в нас є сторінки в Фейсбу, Фейсбуку, в нас є Інстаграм, є багато. Ви можете просто загуглити «Свій за свого» і вам зразу в інтернеті видасть всю інформацію, де ви можете донатити. І ми будемо дуже вдячні за ці донати, тому що е, ви можете нам довіряти. І хочу ще звернутися до того, що дуже часто, коли люди як нас знаходять, коли є потреба. Тому краще знаходьте нас до того часу, коли ви просто хочете зробити щось гарне, хочете задонатити, хочете зробити собі плюс до карми, а не тоді, коли у вас буде потреба.
Дякуємо вам за вашу роботу, дякуємо вам за те, що завітали до нас у студію, розказали про дуже і дуже важливі речі. Бажаємо вам успіхів, звісно, бажаємо ем, збирати усе, що ви хочете, назбирати, все відправити, ну і якнайшвидше, звісно, до перемоги. Дякуємо вам за цю чудову розмову. Ну, ми продовжимо слухати далі. Гурт Texas заспіває для нас Summer Song. Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.